А у суді Нью-Йорка пройшли заключні слухання позову проти екс-президента США Дональда Трампа. Йому загрожує штраф у 370 мільйонів доларів та заборона бізнес-діяльності у Нью-Йорку. Про те, як ця справа може вплинути на президентські перегони, поговоримо з моїм колегою Олексієм Коваленко. Олексію, привіт. Розкажи, будь ласка, Дональд Трамп сьогодні був присутній у залі. Що він казав, чи робив він якісь там заяви?
Вітаю, Марія. Насправді тут важливо згадати все, що відбулося вчора. Важливо згадати те, що Дональд Трамп не був присутній, так як казала наша колега Юлія Ярмоленко, не був присутній під час дебатів. Натомість він був присутній під час таунхолу каналу Fox News. І от під час цього таунхолу він адресував і всі ці кримінальні провадження, які відкриті проти нього. Він сказав, що це все полювання на відьом вже у класичній йому манері. Він також сказав, що коли він буде, за його словами, президентом, він не буде диктатором та не буде переслідувати своїх політичних опонентів. А також він згадав і про Україну, і про Ізраїль. Він згадав, що якби він був президентом зараз, то в Україні не було б війни, то Росія не напала б на Україну, і також не було б війни в Ізраїлі. Також він прокоментував взагалі зовнішню політику та питання НАТО. Його запитали про його ставлення до НАТО. Він сказав, що відповідно Сполучені Штати забагато роблять внеску в НАТО, і саме завдяки політиці Дональда Трампа інші країни-союзники США по НАТО можуть робити те, що вони роблять у допомозі Україні. Пропоную послухати цитату самого Дональда Трампа.
Look, NATO has taken advantage of our country.
НАТО використовувало нашу країну, вони використовували нас у військовому захисті.
The European countries took advantage of, I want to use a word starting with an S, but I don't want to do it because I see some young, very good-looking children in the audience, and I assume they're watching on television.
З 28 країн лише 8 країн робили повний внесок у НАТО. Ми платили різницю. Я підійшов до них і кажу: якщо ви не заплатите, ми не будемо вас захищати.
But they took advantage of us on trade, and then they took advantage of us on our military protection.
І вони сказали: ви серйозно говорите?
Of the 28 countries at the time, only 8 countries were paid up.
Я кажу: так. Наступного дня мільярди доларів вливались у НАТО.
We were paying the difference. And I went to them, I said, if you don't pay, we're not going to protect you.
Причина, чому вони зараз мають гроші, щоб робити те, що вони зараз роблять, допомагаючи Україні, полягає в тому, що я ці гроші дістав.
And they said, you mean that? I said, I mean that. And the next day, billions of dollars poured into NATO.
Тож це мир через силу.
Олексію, а розкажи, в чому суть справи, яка розглядалась нині в суді?
Так, сьогоднішня справа, вона була цивільною, на відміну від багатьох справ, які розглядаються проти Дональда Трампа, які кримінальні справи. Нагадаю, це 4 кримінальні справи і загалом 91 кримінальне обвинувачення. Сьогоднішня справа стосувалась обвинувачень на адресу Дональда Трампа та його компанії у незаконному завищенні вартості активів Дональда Трампа та його компанії. І от генеральна прокурорка, яка яка виступає в стороні обвинувачення, вона вимагає Дональда Трампа та його компанії виплатити 370 мільйонів доларів штрафу, а також заборонити Дональду Трампу та його компанії взагалі брати участь у бізнесі у сфері нерухомості в цьому штаті, що є значним ударом по серцю імперії Дональда Трампа та може вплинути на погляди його прихильників під час президентських перегонів.
Олексію, ну і поговоримо також про інше розслідування проти сина президента США Гантера Байдена. Розкажи, будь ласка, які нові заяви були цього тижня у Конгресі?
Так, у Конгресі вчора в Палаті представників проходило слухання, і деякі республіканці, законодавці пропонують притягнути Гантера Байдена, сина чинного президента США, до відповідальності за те, що він не з'явився на слуханнях стосовно імпічменту на адресу Джо Байдена. Сам Гантер Байден коментував це, і він говорив, що він готовий з'явитись на слуханнях, але слухання мають бути відкритими, а не закритими. Але також ми пам'ятаємо, що сьогодні у суді в Лос-Анджелесі розглядається інша справа стосовно обвинувачень на адресу Гантера Байдена у несплаті податків розміром 1 мільйон 400 тисяч доларів. В Делавері ще є інша справа обвинувачення на адресу Гантера Байдена. В обидвох справах очікується, що Гантер Байден визнає себе невинним.
Дякую, Олексію, за таке детальне пояснення про останні новини щодо судових справ проти Дональда Трампа та розслідування щодо Гантера Байдена розповів Олексій Коваленко.